Ти дізнався рецепт куті. Коли ми з тобою їздили на запал, я цього не знаю.
Mm.
Не вмію взагалі готувати кутю. Вчи, давай. Оце ми маємо сьогодні зробити.
Все?
Let's go.
Всім привіт! Це Євген Клопотенко, це мій YouTube канал. Біля мене Леся Патока. Вона руда бестія, вона дуже добре розбирається в одязі.
Це я.
І прям вона все вообще сумасшедше. Ми дуже рідко з нею з'являємося в одному кадрі, але коли з'являємося в одному кадрі, я дуже нервничаю постійно, бо вона буде багато говорити, тому я відразу перепрошую за те, що буде багато говорити. Але ви знаєте, що ми з нею їздили цілий півтора року в експедиції. Є такий проект «Запал» називається, і там ми вчимося відроджувати культуру, знаходимо багато різних штук. Ти знайшла, знайшла, як робити дідух, так?
Бачиш, це перше моє слово, <laughs> яке я, в принципі, сказала.
Яке?
Обіцяв, що я буду багато говорити. Так, я е, дізнавалася, як плетуться справжні не дідух, а дідух.
Угу.
І не запал, а запал.
Угу. Добре, е, ось так ти це вивчила. А я вивчив, як готувати багато рецептів, і тому про них хочу розповідати. Насправді рецепти куті сьогодні буде з халвою, кутя з халвою. Е, я знайшов ще в минулому році, я так чекав цілого року, щоб цей день настав, настав, коли я можу поділитися рецептом куті. Бо в минулому році, до речі, я поїв кутю, було Різдво, а потім через тиждень поїхали в експедицію, а там кутя, типу, нова, я такий, о, а я вже з людьми не можу поділитися.
Цей рецепт, насправді, Євген дізнався, коли ми подорожували і знімали якраз зимовий наш випуск запалу. Там можна буде подивитися, як Євген все це робить і підкидає цю кутю на стелю. Це дуже весело.
На щастя, на худобу, на діти, аби всі були здорові! Що треба зробити? Треба взяти пшеницю в гарячу воду. Пшениця є різних сортів. Один вид пшениці треба варити двадцять хвилин, інший вид треба варити хвилин тридцять-сорок. Головне, не переваріть її, бо коли вона вже розварена, вона не дуже смачна. Закидаємо варити пшеницю. Насправді, ти знаєш, як правильно робити кутю?
Ні, я <laughs> не знаю.
Ти не знаєш, як робити кутю?
Я ніяко не знаю, як робити правильно.
Серйозно?
Так.
Ну, давай так, давай. Існує, існує канонічна кутя.
Так.
Вона готується із основних базових рецептів.
Я, я знаю, давай, значить, це а, а, зараз, почекай, це мак точно, це горішки.
Кажи, ну розказуй. Точно?
Е, ні, ну я їла, я їла точно.
Ти як? Бачиш очима, а якщо закрить? Ну розкажи, що ще?
Мак, горішки, е, молочко.
Молочко?
А чим, е, не молочко, да? Ну, мені здавалося, що молочко. Е, потім ще е, пшеничка.
Да, неправильно. Пшениця.
Ну, добре, пшени... А чим, чим відрізняється пшеничка від пшениці? Нічим.
Угу.
Просто я сказала їй лагідно. Пшеничка.
Ну тоді каже горішок.
Горі...
Каже тоді е, е, молочко, родиночка.
Родзиночка. Родзиночка. А родзинки теж туди додають.
Ну давай так. Дивися, канонічно, ти майже вгадала, є узвар, канонічно є е, горіхи, канонічно є мед, канонічно є мак.
Давай. Що, узвар заливають в кутю?
Це основні... Так.
Добре, це шок. <laughs> Добре.
Е, це таке канонічне, канонічне поєднання, якщо от прям яка вона була кутя. І мені здається, що багато традицій в Україні, вони не дуже змінюються, бо ми не любимо, ну, будь-які традиції в світі не дуже швидко змінюються. І тому е, така кутя заготується майже в кожному будинку. От я колись подумав, а чому не готується кутя з м'ясом?
Ну, бо це тоді вже не кутя, це вже кашка з м'ясом. Це пшеничка з м'яском, розумієш? Вона по-іншому називається.
А, а якщо додають, там, знаєш, кутю готують з перловки.
І що?
Ну, я не знаю, просто... Лю...
Ну це ж не м'яско. А чому його не готують з рибою?
Одним словом, я не знаю. Я думаю, що і, і не готують і борщ з бананами, знаєш?
Ну да.
Бо, мабуть, існують якісь речі, які не можна змінювати. Але ми з тобою в експедиції були.
Але це ти регулярно робиш, давай. Але ми були в експедиції і дізналися про те, що туди можна додавати ще е, мед, халву
Ми були... Та ні, халву. Ви коли-небудь їли з халвою кутю? По-перше, а по-друге, ти яку кутю їси? Гарячу чи холодну?
е, холодну.
А вони їдять гарячу. І якщо я, я робив дослідження і питав у людей, можу зараз запитати, хто їсть гарячу кутю?
І що?
тридцять відсотків людей в Україні їдять гарячу кутю.
Серйозно?
Гаряча кутя?
Окей.
Це якийсь прикол. А, але це шок, тому зараз у нас буде гаряча кутя з халвою.
З халвою.
Пам! Пчинь! Що тобі треба зробити?
Да.
Тобі потрібно взяти, порізати горіхи, порізати трішки журавлиної, а я візьму, запарю, о, запарю мак, а також е, поставлю варити узвар.
Добре, як мілко я маю різати горіхи?
Дивись, як вмієш, так і ріж.
Ні, ну це не це погане Т З. Треба, щоб ти дав мене більш чітке.
один і один сантиметр вздовж.
Добре.
Щось, щось зрозуміло?
Да, я ріжу так, як ти сказав.
Ну, молодець. А я буду варити тим часом узвар, для того, щоб цим узваром заливати нашу, нашу кутю. А також мені потрібно запарити мак. Так, е, є в мене тут трішки, е, трішки гарячої води. Сюди я кидаю, вона прям гаряча, сюди я кидаю мак, е, і можна його трішки проварити. І мак ми будемо терти, знаєш де?
В, в макітрі.
А чому так називається макітра, знаєш?
Ні.
І це прям дуже прикольна штука, про це е, мені нещодавно розповіли е, е, Анастасія, і в мене така є е, моя головний креативний директор нашої компанії. Вона робила дослідження, виходить, що макітра – це як мак, терти мак. Мак, ти, терти, ти, кі, мак, і тра, і тра, тра, тре, терти, щось там таке.
Мак і ітра. Ага.
Макітра, та там, де терли мак, уявляєш?
А носити шапку на макітрі. Таке чув?
Ну, макітра, мабуть, це, бо, бо так, бо брали макітру, мабуть, під неї стригли, якщо це не легенда, я не знаю.
Ну да.
І, можливо, тоді почали говорити, що так як макітру одягали на голову і стригли, а потім це на себе, на себе, на себе одягай.
Давай перевіримо, <laughs> будь ласка. Я прошу тебе, це буде, це буде дуже. Мені просто цікаво. Ага, слухай, да, можна. Ну, окей. Ну, <laughs> давай.
А давай тепер тобі.
Ну там дулечка, ти все мені споплюжиш. Все. На.
Нам тут ще мак терти.
Ну, добре.
Е, одним словом, я думаю, що макітра дуже прикольне слово, і воно прям було придумано для, для виходить, що по етимології для того, щоб натирати, натирати мак, і це круто. Тому сюди е, зараз ми додаємо запарений мак і будемо його натирати.
Пан Євген дуже красиво одягнений зараз. Ви просто бачите тільки половинку його, але якщо <laughs> гусочки, ну, бо поясний план, розумієш? В нього гусочки, в нього дуже красиве намисто, і тут фантастична крайка. Зараз я вам її покажу. Отака подарунок його партнерки по бізнесу. Крайка дивовижна. Хочу передати пані Інні, що це любов. Команда пана Євгена попросила, щоб я його одягнула якось стилізовано сучасно по різдвяному. Це мій варіант стилізовано сучасно з елементом української Традиції, яку відіграє в даному випадку цей фантастичний пасок. Якщо ви захочете побачити, як ми збирали пана Євгена, а збирали ми його дуже весело, дуже довго. О Боже, які величі! Ні, ну це, це прям мені дуже подобається.
Тобі подобається мій одяг який?
Прям роздягали, одягали безкінечно. Це можна буде побачити на його YouTube-каналі для спонсорів. Ті, хто е, донатять, <laughs> фактично OnlyFans, друзі. Ви, за, ви закидаєте грошей і бачите, як Євгена Лесічка переодягає. Там дуже веселі образи і навіть на різдвяну вечірку у Кирилівську. Так що не пропустіть цей дивовижний контент.
Це була дивовижна інформація, яка...
Це, звісно, не про макітру.
Хочете подивитися, як я переодягався, насправді, як правильно підбирати різдвяний лук, то можете стати спонсором каналу і подивитися або придбати частину такого нашого проекту про Різдво, там, де ми кожен день розповідаємо щось цікаве і круте.
Так. А ти запам'ятав, як називається цей пасок на тобі?
Запаска.
Ні, крайка.
Крайка.
Не крайка, а крайка. Це cry, cry me a baby, крайка.
Cry me a river. Cry me a river.
Так що от макітра і крайка.
Окей, е, що у нас виходить? Ми мак перетерли, і ми відразу в цю макітру будемо додавати все.
Щось я не бачу молочка.
Ти хочеш, щоб було молоко?
Да. Хай, хай а, тре нормально, хай не лінується. Має бути макове молочко. Зараз там немає макового молочка.
Хто експерт, ти чи я?
Ні, ну <laughs> я знаю, що там має бути макове молочко. Три давай.
Тоді тримай, тримай руками тоді.
Давай. Це від швидкості залежить? Давай всю свою енергію. І ще, Євген, молочка нема.
Та ну як немає?
Та труба нема молочка.
На, он дивись, бачиш?
Ну там зовсім трошки. А ти зроби так, щоб було... Я просто хочу, щоб ти не е, робив всю роботу гарно. Ти ж у нас найкращий шеф-кухар.
Ну дивись, ну он є, бачиш?
Не бачу.
Ну он біле.
Ну там на стіночки тільки ледь.
Це ж тобі.
Давай три. Де твоя біцуха? Працюй. А тут має бути пройшло <laughs> сорок хвилин.
І тебе вже нема.
Ні, я все ще тримаю макітру.
І тут було, тут була, тут, тут твій просто стоїть цей образ, тут була Леся. Та все, ну добре вже, ну не починай, будеш їсти таке.
Три давай.
Все.
Він просто ледащо, я хочу сказати. А я бачила випуск, і там пані казала йому, що це треба, щоб робив чоловік. Я тепер розумію, чому, тому що на це треба багато сили, да? Щоб з'явилось молочко.
Отож, додаємо сюди. Е, зараз е, трішки відшкребли, додаємо тут сюди вже е, зварену пшеницю.
Угу. Угу.
У мене тут вже є зварена, поки наша вариться, у мене вже є готова. Бачиш така?
Угу.
Я додаю сюди зварену пшеницю. Але не дуже багато, бо зазвичай е, ми будемо робити гарячу її, тому нам треба, щоб ще тут рідина плавала.
Mm.
Бачите, отак.
Угу.
І гарно перший раз розмішуємо.
Цей рецепт буде в тебе на сайті?
Ну, звичайно.
Ну, тобто люди зможуть подивитися це, а потім, якщо вони...
Ну так люди ж дивляться зараз YouTube і можуть готувати.
Так, ну вони, може, не хочуть зараз готувати таку кутю, а потім...
Так вони зможуть потім передивитися YouTube.
А, окей, окей, окей.
Навіщо сайт? Ну що, YouTube не зникає, ти знала?
В мене гострий ніж, він все ще в моїх руках.
Так, тут узвар.
Так?
Важливо, щоб він був гарячий. І дивись, він, е, коли зварився, ми беремо і сюди його отак відразу можемо процідити.
Угу. Розкажи мені, де ти купуєш інгредієнти?
На сто шоп.
Угу.
Отак. У мене є сто шоп крапка ком крапка ю а, і там є інгредієнти. Але так, дивись, що важливо?
Ага, всі, які можна знайти для всього цього. Так.
Важливо, щоб узвар повністю покрив ем, пшеницю.
Угу.
Ось, можете подивитися, подивитися. І щоб узвар був гарячий. Це треба робити е, відразу в кінці.
Я хочу халву туди терти.
Так тоді давай три халву, а я...
На, а ти ріж е, журавлинку.
Ні, ти вже все порізала.
А, да? Добре. <laughs>
Кидай туди журавлину, горіхи.
Ну, я не дорізала ще журавлинку, тут ще трошечки. Ти ск...
Ну, ти дорізай, а халву тоді хто буде робити? Ну, тоді роби халву.
Ну, я буду робити халву. Добре. А як її треба? Е, Всю, весь цей шматочок?
Ну, ні, половину.
Половину, добре.
Ну, гарно тебе виходить.
Ну, звісно.
Халва, вона використовується замість меду. Я думаю, що можна використовувати і мед, але я не хотів би, щоб вона була засолодка, тому я використовую лише халву. І я вам раджу також, але якщо ви любите, щоб була прям дуже-дуже солодка, тоді додавайте, додавайте ще й мед.
Що, я продовжую робити халву?
Так, а мене тут, ти бачиш, є набір, я такий приніс, наче як якесь рекламне проявлення. Є, є, от ти, ти питаєш, де я купував, а це все на сто шоп.
Ну, да.
Заходимо, там є багато різних гарних продуктів від мене, які я сам особисто обираю, їм сам раджу вам.
Угу.
Нормально?
Що твоє найулюбленіше там?
То це, це, та це, чекай, це все для куті.
Топ три, топ три. Ні, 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 топ три.
Що значить найулюбленіше?
А, а те, що...
Пшениця.
Ні, ну те, що не з куті, але те, що там продається, і що ти найбільше там любиш?
Е, там все, що є, прям я люблю. Наприклад, коли я знаходжу зелені томати, я їх їм.
Топ три.
Ну нема такого, воно там міняється постійно.
Ну, в тебе ж є якась найулюбленіша штучка, яка...
Ну зараз там опеньки. От на цьому тижні мені най- найулюбленіше це опеньки, які, які я сам закрутив.
Вони в баночки?
Ну а в чому ж?
Ну, не знаю.
Ні, вони не баночки.
<laughs> В твоєму випадку вони можуть бути сушені.
Вони в коробці, в коробці пластиковій. Ось так. Тепер, поки вона гаряча, ми обов'язково гарно її розмішуємо. І, власне, подавати до столу треба поки, поки прям дуже-дуже-дуже. Ось дивись, ось так. І ще трішки узвару в кінці.
Угу.
Хоп. Хоп.
О, вау.
О, вау! Це просто супер-супер.
Цей рецепт ти додав вже в себе в ресторані? Буде на Різдвяні свята?
Е, так, звичайно, буде.
А в якому ресторані? В сто?
В всіх моїх ресторанах.
В усіх моїх ресторанах ви зможете з'їсти цю фантастичну кутю з халвою. М?
М? Дивись.
Ну, виглядає красиво.
Так, буде ще й смачно.
Думаєш?
Певен?
Ти будеш їсти зі мною?
Звичайно.
Чи тільки я? Бо я провинилася.
Ну, я...
<laughs>
Та це навпаки, насправді, дивись, бач, вона рідка і гаряча. Це не така кутя, до якої ми всі звикли, але, повірте мені, вона дуже унікальна і дуже класна. В неї навіть трошки інший колір. Ось так.
Ну, такий, да. Кава з молочком.
Кава з молочком.
Кава з молочком.
Тримай ложку.
Давай.
<laughs> Ну що?
Дивись, ну, дивись, ти такого ніколи не їла в житті, будеш мені дуже вдячний.
Добре. Схоже на ранкову гранулу. Але смачно.
Ранкова гранола.
Ну, знаєш, горіхи там всяке, і воно солоденьке. Прикольно.
Дуже прикольно.
Не їла ніколи такого.
Це прям дуже прикольна кутя, яку ви ніколи не їли, але точно можете спробувати, бо е, це рецепт з верховини, але насправді є дуже багато, я вже потім з людьми спілкувався, по всій Україні, є і на Верховині, є і там в Тернополі, є і в Черкасах.
Mm. Угу.
Я чув про цей рецепт дуже багато. Звідки він почався, як він почався, я ще не знаю. Але точно підсолоджувати кутю халвою – це щось прикольне. Можливо, воно не є таке автентичне, йому там не є десять тисяч років, але нам треба досліджувати те, що ми маємо зараз, і лише ми потім зможемо дізнатися, звідки воно пішло. Але зараз це супер прикольний рецепт, який я раджу всім.
Ми поїхали в експедицію з Євгеном для зимового випуску «Запал». У нас було три команди, ми трьома командами роз'їжджалися досліджувати Україну. Наточка Жищенка, онука, вона поїхала досліджувати музикантів, пісні, дивовижні музичні інструменти. Євген поїхав досліджувати самі смачні рецепти, дивовижні, інколи, інколи просто дивовижні, <laughs> не смачні, але дивовижні. А я поїхала досліджувати одяг, прикраси і всякі арт-об'єкти. І, власне, так як ми вже побачили прем'єру проекту «Запал», я вже бачила, як Євген дізнався вперше про цей рецепт від пані газдині. Да? Вона сказала, що ти будеш сьогодні газда. Так і, так і було?
Так і було.
А ти вперше, до речі, тоді з'їв це?
Так.
Там дуже смішно. Він потім має, мав підкинути ложку <laughs> з цією кутьою до стелі. О, я бачу, у вас теж таке практикується. <laughs> Там насправді, там насправді, напевно, відкорковували. Що це? Те борщ?
Ні, це, це, ні, це реально була кутя, ми кидали кутю. Так.
Серйозно? Ну, власне, це шматочок від, напевно, минулорічної куті. Я дивлюсь, у вас це практикується. Ну і ця кутя, вона...
Ми практикуємо традиції.
Да, і ця кутя, вона там прилипла до стелі, це було прекрасно. І, типу, чим більше ти туди підкинеш, тим в тебе буде більш е, врожайний рік, і все буде так е, феєрично і фантастично.
Одним словом, готуйте цю кутю, пізнати свої традиції. Якщо хочете знати, якщо хочете знати більше про традиції, дивіться «Запал».
Підкидайте на стелю.
Це дуже прикольна штука, посилання під цим відео. І в ньому дуже багато різних аспектів нашої культури. І прям з кожною нашою експедицією ми пізнавали все більше і більше. Там і про Маланку, і про багато різних речей. Відкривайте в собі Україну, ніколи не пізно пізнати її і любити її ще більше. Кажи, кажи цьому.
Золоті слова, золоті, просто тьом.